Мене звати Світлана Берестовська, я ведуча Польського радіо для України. І насамперед я дуже хочу подякувати полякам, подякувати польському радіо. Знаєте, коли я з двома дітьми, з двома рюкзачками стояла на польсько-українському кордоні 4 марта 2022 року, я навіть уявити собі не могла, що мій радіодосвід, який я здобула в Україні протягом багатьох років, що він тут комусь знадобиться. Першим, з ким я тут познайомилася, був Антон Марчинський. Він на той момент був редактором української служби Польського радіо, і він набрав команду людей, які будуть творити окремий радіоканал, такий важливий для українців в Польщі, який зараз має назву «Польське радіо для України». Потім я познайомилася з Мар'яною Кріль, з багатьма іншими своїми колегами, з якими зараз просто маю щастя робити дуже важливу, на мій погляд, справу інформувати тих українців, які зараз перебувають в Польщі, розповідати їм про найважливіші події, які відбуваються в Україні і в тих містах, де ми зараз перебуваємо. Я вдячна долі, що так склалося, що так повернулося моє життя, бо насправді я познайомилася з багатьма цікавими людьми, це і мої колеги, ну і, звісно, гості наших репортажів, гості наших ранкових ефірів. Це насправді дає мені якусь наснагу і дає мені сили пережити такі важкі часи.